В день Водохрестя на площі Ринок біля міської ради зібралася майже 1000 людей. Вже вкотре Йорданське водосвяття відбувається під проводом священників різних конфесій. Цьогоріч отець Тадео з Вірменської апостольської церкви очолив богослужіння. Під його егідою святили воду також єпископи греко-католицької, православної та автокефальної церков. Екуменічний молебень підтримали й римо-католицькі священники.
Християни повинні усвідомити для себе те, що сам Христос хрестився від свого ученика, свого учня. І так само всі ми повинні брати приклад з цього самого Ісуса Христа.
Освяченої води вистачило усім, адже ще кілька років тому місто придбало величезну ємність, яка вміщає понад 2 тонни рідини. Тож львів'яни хоча й вірять, що уся вода в цей день свята, все ж прагнули дістатися до щойно благословенної.
Водичка здорова, гарна, стоїть цілий рік буде стояти і допомагає всім моїм дітям і всім допомагає. Христос ся хрещає.
Мене так радикуліт, нерв не, <coughs> дуже мене боліли. Ну, то я попив, масаж її робив водою.
Помагає, так?
Помагає.
Я тільки що посвятила воду, я зараз йду на роботу, я працюю водієм трамваю, то я набрала для цілого маршруту.
1,5 літри.
Да, я зараз буду угощати на роботі, нас багато.
Відтак період різдвяних свят львів'яни з Божою поміччю завершили. Юстина Дусан, Едуард Кривенко, Телерада.